Науково і біблійно доведено, що всесвітній потоп зменшив населення планети до восьми людей чотири тисячі триста п'ятдесят років тому. Якщо розпочати відлік з сім'ї Ноя, то виявиться, що цього часу достатньо для того, щоб сучасний рівень населення досяг показника близько восьми мільярдів людей. Звичайна арифметика говорить про абсолютну математичну обґрунтованість біблійного віку Землі – шість тисяч років.
Тому еволюціоністи не хочуть, щоб ви знали, що знаходиться на дні океану. Більше шістдесяти років вченим відомо, що на дні океану знаходяться неспростовні речові докази молодості Землі, людства і Всесвіту. На дні океану знаходиться підводний гірський хребет. Однак у нього немає центрального ланцюга вершин, як, наприклад, в Андах. Навпаки, це два паралельних хребта, розділені посередині западиною. Це джерела великої безодні, джерела вод, які прорізали собі шлях нагору на початку потопу. На рельєфному глобусі видно, що ця тріщина, яка оперізує земну кулю, і відірвала три континенти, що призвело до загибелі людей і тварин. Вижили тільки Ной, його сім'я і тварини, взяті в ковчег.
Хорватський вчений християнин Андрія Мохоровичич в тисяча дев'ятсот дев'ятому році науково довів, що в надрах землі прямо під земною корою знаходився півторакілометровий шар води. Саме з-під землі в тисяча шістсот п'ятдесятому році від створення світу прийшло понад дев'яносто дев'ять відсотків води, що затопила планету. При зануренні вглиб землі температура води підвищується з кожним кілометром в середньому на тридцять градусів по Цельсію. Глибше швидкість зростання температури збільшується, і температуру в центрі Землі оцінюють в шість тисяч сімсот градусів по Цельсію. Там дуже спекотно. Якщо зануритися на шість кілометрів, то температура води буде близько ста вісімдесяти градусів по Цельсію. Це справжня скороварка. Хто бачив, як скороварки вибухають? Кухню розносить одним-двома літрами такої води.
Давайте згадаємо про те, що сталося під час Ноєвого потопу. Через тисяча шістсот п'ятдесят шість років після створення світу Бог говорить: настав час для потопу. Це було приблизно так. Бог вирушає до Кесарії Пилипової, дістає свою шестикілометрову шпильку, встромляє її в землю, діставши до шару рідкого пару, а потім витягує. Що буде далі? Вода почне підніматися по дірі, вона підніметься на шість кілометрів, але при наближенні до поверхні її тиск впаде до атмосферного, і як в скороварці станеться вибух. Починає зростати тріщина і відриває три континенти.
Еволюціоністи вважають, що єдиний масив суходолу розколовся близько ста двадцяти мільйонів років тому, і уламки переміщалися по п'ять сантиметрів на рік. Але науково і біблійно доведено, що на все пішов один рік. Ось чотири речові наукові докази на користь молодості Землі. Перший. Немає товстого шару багнюки, який вкриває дно океану від одного континенту до іншого. На думку еволюціоністів, за мільярди років шар багнюки повинен бути тридцять кілометрів, але його немає. Дно плоске. Це показує, що континенти були повністю затоплені близько чотирьох тисяч п'ятисот років тому. Друге. Прямо посередині дна проходить тріщина, вигини якої повторюють контур континентів. Третє. Тріщина по центру і дно океану L-образного вигляду. Четверте. Це розтяжки. Подібні розтяжки з'являються тільки якщо процес протікає швидко, наприклад, дев'ять місяців. Але Земля побільше, тому їй знадобилося дванадцять.
Наука креаціонізм доводить абсолютну точність Біблії. Кожна окремо взята згадка про Ноєвий потоп і долю людства підтверджується речовими доказами, наявними на земній поверхні. І ці речові докази розташовуються в тому самому порядку, в якому і повинні бути, як і говорить Біблія. Тому Біблія не просто говорить нам істину, Біблія не просто точна, Біблія гіперточна.
Для вивчення Біблії підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко.